Привіт! Ти мене впізнав? Так, я зима. Зимі дуже раді були малята. В лісі дуже красиво, чарівно, казково. Малята каталися на санках, ліпили снігову бабу та різні споруди. Але ж моя пора вже скінчилася. Прийшла друга пора року. А яка? Відгадай загадку. До нас, наче фея, прийшла вона в зеленому одязі, в квітах. Весна. Доброго ранку, сестриця весна. Я передаю тобі свої права. До зустрічі в наступному році. Привіт! Я весна, і в мене дуже багато справ. Зійшли сніги, шумить вода, з'явились перші квіти. Все зеленіє навкруги, рівнини, ліс, поля. Ліплять птахи гнізда, і в сороки новина. Облітає всіх вона, сповіщаючи, прийшла весна. Так, прийшла довгоочікувана весна. А якою ж буває весна? Давай назвемо. Тепла, сонячна, співуча, квітуча, зелена. Ось така красуня весна. До зустрічі!